Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, у цю неділю у храмах ми чуємо благовіствування від святого апостола і євангелиста Луки, в якому Господь наш Ісус Христос словами з Божественного Писання вчить наступної справедливості і наступного богооткровення по відношенню у ставленні один до одного. Сказав Господь: як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те дяка? Бо і грішники те саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати, яке за те вам дяка? Бо і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і до злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Сьогоднішнє євангельське читання є справжнім урочистим проголошенням доброї новини про Божу любов. Цей текст – це частина нагірної проповіді Ісуса Христа, яка є осередком Його науки, проголошенням в Святому Євангелії. Ми чуємо про те, що Господь Бог є той, який любить людину. Цікаво, що Христос проголошує цю благу вістку про Божу любов, торкаючись головних способів будування людських стосунків. Він каже, коли ви любите тих, хто вас любить, то яка вам за це дяка? Цими словами, наче проголошує, що Господь Бог любить не тільки тих, що Його люблять. Каже, коли чините добро тим, хто вам чинить, то яка вам за це дяка? Це означає, що Бог чинить добро не тільки тих, хто звертається з добром до Нього. І продовжуючи в Євангелії, говорить, коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію одержати, яка вам за те дяка? У цих словах означає, що Господь Бог нам дає, не очікуючи від нас щось назад отримати.
Любіть ворогів ваших. Можливо, це один із таких глибоких висловів, які говорять про те, що Господь Бог нікого не вважає своїм ворогом. Він любить кожну людину, як свою доньку і свого сина, незважаючи часом на вороже ставлення самої людини до нього. Вороже до Бога може ставитися лише той, хто його не знає, не знає його любові і не відчуває її на собі. Любіть ворогів ваших, добро чиніть тим і позичайте, не чекаючи назад нічого одержати. Властиво, це є наче опис проголошення Божої любові до людини. Бог не вважає жодну людину своїм ворогом. Найвищим виявом цієї істини буде момент розп'яття Ісуса Христа. Момент, коли Христос молиться за тих, які Його розпинають, і каже: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Не знають, що роблять. Людина, яка не здатна любити, це людина, яка не знає Бога. Знати Бога – це насамперед означає відчувати і переживати Його як найбільшу вічну любов у своєму серці. Хто не знає Бога і Його любові, сам собі штучно творить ворогів. Він мусить мати ворога, щоб його ненавидіти і цим жити. Сьогодні Христос каже нас, що ми так чинили, так ставилися до кожної людини, як ставиться до людини сам Господь. Навіть більше. Він зауважує, що це ознака, за якою пізнають, що ми є Христові ученики, якщо саме з такою любов'ю ставитимося до інших людей. Чи це можливо? Про яку заслугу тут йдеться? Тут не йдеться про те, що ми любимо інших, щоби за те отримати якусь винагороду. Любов неможливо оцінити ринковими відносинами, праця, винагорода. Тут йдеться про цілком інше. Заслуга, про яку говорить Господь Бог, це здатність любити, коли людина любить, коли віддає любов іншій людині. Вона начебто тоді зростає, росте її здатність щоразу більше і більше приймати цю Божу любов у своє серце. Лише коли людина любить іншу людину, вона може зростати і в любові, і таким чином стає здатною ще більше отримати цю любов від Бога.
Заслуга того, хто любить, полягає в тому, що ми стаємо здатними щоразу більше сповнятися Божою любов'ю, про яку сьогодні чуємо. Ми не очікуємо отримати чогось від людини саме через те, що отримуємо все від Бога. Ось що означає знати Бога. Той, хто багато знає про Бога, а не живе в тій динаміці отримати від Божої любові, а відтак ділення з нею до іншого, до іншої людини приведе до незнання Бога, бо любити без Бога неможливо. Сьогодні Христос закликає нас пізнати глибину Божої любові, зростати в здатності щоразу більше і більше її отримувати. А що більше ми маємо, то більше можемо віддати іншій людині. Можливо, такий спосіб Христос учить нас не бачити в іншій людині свого ворога. Іншими словами, не вважати іншу людину за ворога як такого. І тоді ми станемо справді любити в ім'я Боже, в тому числі наших ворогів, які до нас вороже ставляться, тому що ми від них нічого не очікуємо, а готові їм дати все те, що отримали. Кожна людина, яку Господь Бог ставить поруч із нами, є начебто Божим закликом її послужити і її любити. Великою бідою нашого українського суспільства є те, що в нас є справді мало людей, які здатні по-справжньому любити іншого. Як бажаєте, що вам чинили люди, так і ви їм чиніть. Це золоте правило, яке стосується всіх людей, яке розуміють усі, і християни, і нехристияни, і віруючі, і невіруючі. Отож, любов Божа спонукає нас, каже апостол Павло, до цього, до рушійної сили нашої душі. Усе те, що ми покликані здійснити в нашому житті як християни, повинно мотивуватися божественною любов'ю. І тоді, скаже нам Христос, великою буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього. Важко в теперішній час говорити про заповідь любові, коли на нашу землю прийшли вороги. Важко цю заповідь вміщувати в своє серце. Але водночас ми повинні розуміти те, чим мотивовані наші воїни. Хіба не любов'ю до кожного з нас, до нашої батьківщини, до своїх сімей і родин. В любові вони боронять своє. Отож, в сьогоднішній день помолимося і за них. Амінь. Слава Ісусу Христу!